Європейська Рада вирішила розпочати переговори про вступ України та Молдови до Європейського Союзу. Рішення історичним називають в Європі і в Україні. Голова Євроради Шарль Мішель назвав це чітким сигналом для людей у цих країнах і для нашого континенту.
Погрози прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана заблокувати початок переговорів про вступ України до Євросоюзу виявилися безрезультатними. Були побоювання, що через позицію Орбана рішення саміту може зірватися. Утім, очільники Євросоюзу знайшли вихід із глухого кута. Під час процедури голосування Орбан просто залишив залу. Тобто формально він не підтримав рішення, але і не віддав голос проти. Принцип одностайності був збережений. І наступний євроінтеграційний етап – це ухвалення технічних аспектів перемовин, так званої переговорної рамки. Очікують, що це відбудеться на наступному саміті Є С навесні дві тисячі двадцять четвертого.
Зараз на прямому зв'язку зі студією Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Євросоюз, пане Олександре, вас вітаємо.
Вітаємо.
Погодився відкрити переговори про вступ України в Є С. Це чудова дипломатична робота, і, зокрема, парламентського корпусу, тому, звісно, ми вас вітаємо. Наскільки це переконлива перемога? Що для нас всіх означає це рішення?
Доброго дня, шановні колеги, шановні глядачі. Ну, давайте поступово розкладемо трошки це по поличкам. Звичайно, в цьому величезна участь всього українського народу і, в першу чергу, наших воїнів, які зараз захищають нас, наших сил оборони, які щодня доводять на полі битви, що цінності, європейські цінності, цінності демократії – це не, не пусті слова для України, для українців. Але треба розуміти і організаційно, і, скажімо так, з точки зору Конституції України, головним дипломатом країни є президент країни. І ми бачимо, що Володимир Зеленський від самих початків свого, своєї діяльності брав тему євроінтеграції як одну з основних. І ми достатньо сильно просунулися у виконанні, наприклад, угоди про асоціацію ще до повномасштабного вторгнення. Ну, а коли вже дійсно почалось повномасштабне вторгнення, дуже оперативно і дуже вчасно було прийнято рішення про подання заявки на вступ в Є С. Нагадаю, це було ну, буквально в перші ж дні після початку повномасштабного вторгнення. Ворог був під Києвом. І, ну, парадоксально в такій ситуації робити такі геополітичні кроки, нібито. Але європейська спільнота це визнала, і вона сказала, що так, дійсно, зараз, незважаючи на те, що ви в повномасштабній агресії з боку Росії, ви можете вступати, ви можете йти цим шляхом, спробуйте, ось вам задачі, ось вам кандидатський статус, ось вам додаткові умови. І далі, дійсно, тут Не буду заперечувати ваші слова. Парламент багато зробив для того, щоб ці задачі, ці вимоги, ці кандидатські умови були виконані в найкоротші терміни, і ми за рік справилися. І потім, коли ми отримали додаткові умови, додаткові завдання, ми теж з ними справились ще в коротший термін. Буквально місяць пішов на те, щоб доробити цю таку домашню роботу, яку нам вже Єврокомісія дала після оцінки просувань по кандидатству. Звичайно, це неможливо було б без роботи фахової уряду і переговорних груп, і координації з боку прем'єр-міністра, і віце-прем'єра Стефанішиної. Але, звичайно, під орудою президента, як головного дипломата країни, керівника його офісу Андрія Єрмака і парламенту під керівництвом Руслана Олексійовича Стефанчука, всі разом ми зробили цей результат, і ми змогли переконати Єврокомісію, що ми дуже серйозно настроєні як країна, будемо дуже швидко і дуже інтенсивно просуватися в інтеграції, а з тим і дали можливість нашим країнам-друзям, країнам-партнерам, які за нас, як то кажуть, вписувалися і вписуються, ми дали їм додаткові аргументи, що дійсно немає ніяких підстав відмовляти Україні, тому що Україна, ну, вона заслуговує на те, щоб стати членом Є С, і, як ми бачимо, не в якісь віддалення, а в дуже короткій перспективі.
Пане Олександре, якщо говорити про певні терміни і кроки, які ми маємо здійснювати на шляху до набуття членства, то от, як ми вже зазначали, наступний євроінтеграційний етап – це так звана переговорна рамка, це наступний рік, весна наступного року і черговий саміт Є С. Рішення може бути прийнято тоді. Але якщо про терміни загалом говорити, із цього місця, де перебуваємо, до повноправного членства, скільки років триватиме цей шлях, тому що терміни звучать різні. І, ну, от, якщо брати по максимуму, навіть до десяти років.
Терміни, ви знаєте, різні є у різних країн, різна ситуація. Ми маємо робити те, що від нас залежить, в першу чергу, виконувати переговорну процедуру всю, проходити її, відкривати розділи, гармонізувати законодавство і тим самим наближуючи політичне рішення, тому що, звичайно, рішення буде політичне. Але ми маємо розуміти, що не готовими нас ніхто не прийме політично, і ну, політично можна отримати кандидатський статус, політично можна відкрити перемовини. Але вступ – це вже така матерія серйозна. Нам треба буде виконати всі умови, як ми їх виконали по кандидатству, для того, щоб наблизитись. Але головне, звичайно, це наближення рівня життя. Ми зараз є відносно країн Євросоюзу, ну, в гіршому становищі економічному. У нас нижчі доходи, у нас нижчі зарплати, у нас нижчі валовий внутрішній продукт на душу населення. Звичайно, у нас повномасштабна війна, і на це партнери будуть робити, ну, такі поправки. Але ми маємо розуміти, що за наступні роки, я не буду брати якісь терміни, зрозуміло, що це не тридцять років, ми сподіваємось, і навіть не десять, але я думаю, що ну, точно два, три, чотири, п'ять, можливо, років нам потрібно буде проводити цю інтеграцію, зближення. Але ці роки мають стати роками росту економіки України на шляху до вступу, тому що, потрапивши в єдиний простір економічний, в єдиний ринок, ми маємо дуже серйозно себе там позиціонувати, дуже серйозно себе там показувати. Ми вже побачили в такому в тестовому режимі за останній рік, які є застереження в сусідів. Звичайно, всіх буде непокоїти, і це буде дуже серйозне питання для дискусій наші аграрні потужності, тому що, ну, поки виглядає так, що ми найпотужніша аграрна країна Є С. Звичайно, будуть непокоїти безпекові виклики, і це, це все треба буде облаштовувати, на це все шукати відповіді. Звичайно, це буде займати час. Безпосередньо інтеграція законодавства, я не думаю, що вона займе десятки років. Ви знаєте, ми вже достатньо швидко навчились це робити, і ми проходимо ці важливі етапи всі разом, всім суспільством, ми пояснюємо, ми комунікуємо, ми будемо ще більше пояснювати, комунікувати, куди ми вступаємо і що це для кожного громадянина України, які це буде нести результати, які це буде нести можливості. Але досвід прийняття угоди про асоціацію, він дійсно є, і імплементації законодавства, досвід кандидатських критеріїв він є, і це все буде допомагати парламенту дев'ятого і наступних скликань, десятого. Я сподіваюся, що далі десятого не зайде, і це все <laughs> вирішиться найближчим часом. Буде допомагати приймати це законодавство. Але треба розуміти, що секторальна інтеграція і проекти регіонального розвитку, проекти наближення інфраструктури до Європейського Союзу – це дуже величезна можливість, але йде певні виклики. Нам треба підвищувати спроможність. Ці проекти будуть реалізовувати громади. Не в усіх далеко громадах є зараз спроможність навіть написати на англійській мові проект. Тому ми закликаємо всіх партнерів, які розвивають наше самоврядування разом з нами, розвивати наші громади, наші мережі. Ми відновлюємо роботу Агенції регіонального розвитку. Іде дуже серйозна розмова.
Ну, ми сподіваємося, так, пане Олександре, що всі з гідністю виконають необхідну роботу, всі ми, українці, тому що це стосується кожного, як ви сказали на початку, і тому принагідно вітаємо усіх українців, вітаємо вас, зокрема, пане Олександре, із черговим і історичним здобутком. Це початок переговорів з Україною про вступ до Є С. Це ми обговорювали із Олександром Корнієнком, першим заступником Голови Верховної Ради України.